Жіночий одяг Олівер розміру М, джинси розмір тридцять чотири тридцять два, кофточка в розмірі тридцять чотири. Якість одягу дуже хороша, розміру L, така укорочена кофточка, вільний рукавчик з таким дуже гарним манжетиком. Також внизу іде манжетик, розмір тридцять вісім. Кардиганчик з капюшончиком розміру сорок шість, такий плотненький трикотаж, така укорочена, розміру S, вільненька, з карманчиками в замочку, тридцять чотири. Утеплена кофточка на замочку з капюшончиком розміру S, тридцять шість. Трикотажне платтячко в розмірі S, міді довжина розміру тридцять шість, така тепленька, м'якенька, укорочена, джинси сорок шість, четвертний рукавчик, вільний крій, ззаду по спинці замочок до половинки, розміру сорок чотири, така в розмірі тридцять чотири, брючки тридцять чотири йде, тепленький шарф.